Доброго дня! Мене звати Наталія. Я проходила курс лікування і реабілітації тут у клініці Вертебра. Звернулася сюди з, ну, скажімо, неврологічними проблемами, головний біль, і там були ще деякі супутні такі неприємності. Спочатку я звернулася до лікаря Наталії Васильівни, вона мені порекомендувала пройти курс масажу. І я це зробила 10 разів. Два хлопця-реабілітологи. Владислав Вікторович починав зі мною курс, потім продовжив і закінчив Владислав Вадимович. Ну, я дуже задоволена результатами, їх працею також. Владислав Вадимович, мені дуже подобалося, що ще використовував точковий масаж. Ну, власне, після 10 разів я відчуваю результати, тобто деякі проблеми зменшилися чи зникли. Буду ще продовжувати, ну, через тиждень, там, через два, тобто підтримувати цей результат. Лікарі, реабілітологи, ну, професіонали своєї справи, тобто дуже привітні, дуже, ну, власне, хоч це і лікарський заклад, знаходитися тут приємно, атмосфера така дуже добра. Так що скажу по собі, що краще, ніж ковтати пігулки чи уколи колоти, краще робити масаж. Тобто і більше результату, і приємніше набагато. Рекомендую всім.